Сьогодні в нашій лабораторії ми з'єднуємо великих алігаторів з маленькими кайманами і утворюється світло. Звідки береться це світло? Звичайно, з павербанку. Ось він такий. Це новий військовий павербанк SCAT 863. Чому 863? Тому що він зібраний на 8 елементах, 63 Ах, літій, ферум, елементи нові, дуже потужні, дуже якісні, самі кращі, які можна купити в Китаї зараз. Ось ви бачите, що вбудований інвертор спокійно запускає маленький дремель, він працює гарно. Зараз ми підключаємо окремо ще додатковий інвертор, який може працювати в парі з вбудованим інвертором. І з нього можна діставати майже 1,5 кВт одночасно. Ми цей інвертор, який підключили за допомогою проводів, будемо використовувати зараз для запуску нашого пилососу на, увага, 1 кВт. Цього достатньо для того, щоб прибрати наше приміщення або зробити якісь будівельні роботи. Давайте подивимось, що показує наша БМС-ка. І зараз, коли пилосмок смокче на всі гроші, ми бачимо 80 ампер і зліва вон Power 1000 Вт. Працює безвідмовно. Що ми будемо зараз робити з дриллів? Те ж саме, 810 Вт пікова потужність. Вмикаємо і насолоджуємося прекрасним звуком. До речі, дуже корисна функція павербанку – це джерело безперебійного живлення. Підключаєте його до зарядки, даєте навантаження і користуєтесь. Працює все дуже добре. Радіатор на нашому павербанку охолоджує інвертор зверху і дозволяє йому не перегріватися. Бачите, яка краса. 33 ампери та 427 Вт – це споживання від наших лампочок. Інвертор можна включати-виключати окремо кнопкою для того, щоб постійно не витаскувати штепсель з нього. І це, в принципі, дуже зручно. Дизайн дуже простий, зелений колір, зелена коробка. Все. Дивіться, який козак. Наші хлопці улюблені з квітня працює павербанк на фронті і допоміг нам пришвидшити перемогу дуже-дуже сильно. Дякуємо всім, дякуємо ЗСУ. Буде перемога. І слава Україні!